Всім доброго здоров'я. Лісовий струмок шумить. Такий вузенький, але будуть такі плеса, приямки, де можна буде кинути спінгову приманку. Сьогодні спінінгом, а як спінінговий комплект. І катушка, і спінінг, і шнурок. Favorite X1. Буду ловити на різні приманки, коливалки, вертушечку, може десь воблероки, як буде більшеньке плесце закину. Ну, подивимось. Година 18. Так, приїхав, ну, <laughs> після обіду. Тому що плюс 35, але можна було ще раніше приїхати, тому що прохолода тут. Десь які там дерева старі, старі, грубі, великі. І тінь тут все-таки тримається. Я думаю, що тут і в обід можна приспокійно ходити. Чіпляю якусь приманку і йдемо ловити. До вечора часу не так аж багато. Ось такі дві коробки з приманками сьогодні маю від Селекта. Така тоненька. Покажу, як модель називається. SLXD 63C. Під коливалки. Оп. Основа River Play. Тут є кілька від Селекта, також коливалок. Ось така двостороння, повна воблерків і вертушок. Також від Селекта. 175 на 10 на 38 розмір. І зараз, в принципі, із вертушечки почну. Кельта, Rublex Кельта. Нульовка. Легенька для таких водойм. Ну, супер підходить. А тут же таке плесо. Файне. Закидаю поки що вертушку. Ох, зразу на падіння атакував. Супер. <laughs> Перша рибка є. Кленик.
Є! Зійшов. От мінус трійника. Риба була на гачкове, але <laughs> зачепився трійником за гілку і розчепився. Не думаю, що з одного місця можна буде багато риб зловити. Ох, і знову. <laughs> Така маленька водойма. Приманка тільки впала, він на неї накинувся з плеском. Знову удар був. Там таке дерево в воді, я з-під того дерева їх дурю. Кенді грамову, червону поставлю. Як червоно-оранжева. Ні, тут же риба накололась. Місце гарне, але з підходу треба ловити. Що спієш зловити, то твоє. А що розчепилось, вдарило, теж клювати не хоче. Не цікавиться приманками, треба йти далі. Якщо йдете на мікрорічку, обов'язково заброди. Без чобіт ноги будуть подерті, живого місця не буде. Вже кропива вище голови. Поставлю кислотну. Зараз покидаємо, попробуємо на неї. Ха-ха, зразу риба. Малесенький кленик. Але заїв, заїв. Не підбив. Пробую різні кольори.
Заїв вертушку. Є. Підбив коливалку. Здоровенна стара верба. Вже впала в воду. Більшість приходиться, скажімо так, брести або водою, або корчами. Мало плес є покидати. Та риба як клює, то зразу і потім все. Яку спієш зловити, то твоє. Потім вона вже не хоче клювати. Файний клень. Ну це покльовка. <laughs> На метр з води вискочив. Файний клинчук. Пішов, пішов, ще як пішов. У прямому <laughs> значенні тунелем приходиться таким йти. Берегом тут нереально обійти. Є. Є. Каленик. Вертушечка. Малюче. Оп. <laughs> Гарно. І бредемо далі.
Ух! Це сьогодні найпотужніший удар був. На жаль, не сіла риба. <laughs> Дивіться, підсіла нересничка. Ну це щойно не вона клювала. Покльовка була. Є. Ну це не головень. Це окунець. Пливе. <laughs> Ще одна рибка. Оп! Ще бистрянка. Йду далі, вже так потрошки вечоріє. Ах ти зараз. І що ти скажеш? Не сідай на гачок. Так з краєчку б'є по блесні і все. Є. Є, є. <laughs> Як він тут вискакує з води. Покупаємо. Оп. Дивіться, дивіться, і вислизнув. Хотів його ще підняти. Ну, вони тут такі прудкі. Ще буде сьогодні риба чи вже тихо.
Є! Таки здурив ще одного. <laughs> Яких сьогодні приходиться вимучувати. Невеличкі, але такі бажані. Ах, гарно. Гарно. Риболовля в липневу спеку на лісовому струмку. Тут прохолода, хоча футболка, в принципі, мокра. Спека плюс 35 сьогодні. Але в тіньку дерев і від прохолоди струмка було трошки легше. Так що риболовля буває і такою. Кому було цікаво, не забувайте підписуватись, коментуйте. Посилання на всі снасті буде під відео. І до зустрічі!